Всім привіт, друзі! Це канал АстроЛюкс і я Анастасія Великоїван. Сьогодні робитимемо для вас розклади разом з Людмилою Хомутовською. Пані Людмило, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте одразу спитаємося у карт, якою буде ситуація в Україні до кінця літа.
Ну, дивіться, <clears throat> зараз такий період напруження і, перш за все, там буде загострення. І загострення воно буде як на фронті, тут саме що і ми десь підемо, ми десь якимось чином почнемо просуватись. І крім того, загострення і в іншої сторони. Я наскільки розумію, що це якісь величезні бої, якийсь величезний опір. Якщо ми беремо загалом Україна і під кінець, то знову ж якась підтримка світу, підтримка на рівні фінансів і зброї. І знову скандали, так що я думаю, кардинально сказати, що щось у нас зміниться, ні, не зміниться.
Навіть скандали, ви сказали, це в якій сфері? Політичній, військовій, фінансовій?
Ні, політика і фінанси – наше все.
Зрозуміло, як завжди. А що очікувати киянам найближчі 10 днів?
Ну, війна точно не закінчилась, і зараз йде загострення, яке, в принципі, говорить про те, що має бути щось масоване, і, на жаль, тут навіть мають бути смерті. Так що отакий період не дуже хороший саме для киян.
Чи буде гучно у Львові, зокрема?
Дивіться, я думаю, що там буде гучно, але там тема сама по собі про те, що працює ППО, якісь захисти, які спрацьовують, доволі серйозні захисти. Так що на виході, навіть на те, що гучно, ми будемо задоволені тим найменшим, що сталося.
Дай Боже, аби наша ППО все ж таки відпрацьовувала дійсно на максимум. І я у вас запиталася про Львів, а давайте ще глянемо окремо область Львівську.
Ну, область саме загострення, що стосується військового, і десь нас в Львівській області чогось підзібралося. На жаль, ворог теж про це знає.
Яка ситуація буде в першій столиці України Харкові та, власне, Харківській області?
Ну, тиші там не буде, і всі, хто розуміє і знає стан, це розуміють. На жаль, тут, знаєте, якась активність, яка буде, і якось весь час чекають влучного моменту і знову, і знову. Так що чи будуть прильоти? Будуть, чи будуть працювати ППО? Теж будуть, але, на жаль, і попадання теж будуть. Так що Харків і Харківська область – це такі суперактивне, воно навіть не йде ні в які зрівняння з Києвом, а тим більше з Львовом.
Скажіть, якщо вже заговорили про обстріли, це буде артилерія, балістика чи обстріл дронами?
Артилерія і дрони – це те, що надактивне. Дрони, їх взагалі якась величезна кількість, і артилерія скрізь де дістає.
Я так розумію, вони хочуть давити на Харків та Харківську область і, можливо, хочуть вглиб туди просунутися, і чи вдасться їм це?
Ну, плани є. Єдине, що ці плани, які є ілюзією і є нереалізовані. Чи будуть вони робити спроби? Так, будуть, їх зупинять. Так що я думаю, що тут підготовка, така глобальна підготовка, там мають і навести велику кількість і зброї, і людей. Так що, на жаль, це таке загострення. Єдине, що я кажу, що прориву там не будуть. Там можуть бути якесь просування, може, на трошки тут якась, а потім назад. Да? Оце отакі танці на фронті ми будемо спостерігати.
Власне, хочу ще спитати, чи може от Куп'янський напрямок і Лиманський напрямок стати таким же довготривалою подією, яку ми зараз бачимо на Бахмутському напрямку, адже там точаться бої вже дуже довго.
І там, і там довго тривало. Куп'янськ, якщо це, знаєте, якесь загострення, яке, в принципі, більш швидко мине, да? Він якось потім, зрозумівши, що не можуть просунути, вони його залишать, то Лиманське в нас йде по помірності, що це щось довге, щось таке, що, знаєте, ми весь час, Лиман, зрозуміло, там будуть працювати, працювати, це щось більш довге, ніж Куп'янськ.
А є шанс на те, що ми звільнимо Харківську область до кінця цього року?
Якщо нам дадуть те, що пообіцяли, саме щось дуже сильне, я не впевнена, що це будуть літаки, зразу ж забігаючи вперед, тому що це щось, що рухається по землі. То так, моя відповідь так, принаймні зараз в планах це є.
Будемо чекати і сподіватися, і, звісно, друзі, не забуваємо донатити на ЗСУ, адже кожна наша гривня конвертується в наближення перемоги. Давайте подивимося, що чекати одеситам в найближчий час.
Ну, дивіться, чи будуть обстріли, так, вони будуть повторюватися. Єдина хороша новина, що все-таки Одесу підзакрили. Так що такого результату, як було, в них вже не буде.
Нещодавно була атака на Одесу та Одеську область, і саме тоді було у нас турецьке судно, здається, в морі. Вони тоді не знімали відео, як працює ППО. Скажіть, наскільки це сильно вдарило по нашій обороні і зашкодило взагалі нашим повітряним силам?
Ну, вдарити вдарило, а чи зашкодило? То я не впевнена, знаєте, що дуже так сильно зашкодило і нам багато що шкодить, але в нас не дуже з вибором, так що зібрались і далі працюємо. Так що я зашкодити зашкодилось, просто результату нема того, що очікувала.
А будуть якраз удари по зерновим портам в Одесі?
Теж я думаю, що вони мають бути, але в будь-якому випадку це не отей ажіотаж, що був. Тому що, перше, є якась історія, давайте підзаспокоїмося, тому що це все-таки оці заяви, що були з української сторони, наскільки я розумію, що ми те саме будемо робити вам. Так що це більше, що почнуть зглажувати цю історію і почнуть трошечки переводити його в інший напрямок. Тема грошей важливіша, ніж тема ударів саме по портам. Так що моя відповідь, ще один чи два будуть, далі маю підзаспокоїтися.
І якщо вже заговорили про гроші, то маємо на увазі, звісно, і зерно, і зернові шляхи вивозу його за кордон. Якщо брати там відносно в відсотковому значенні, наше зерно буде експортуватися в майбутньому морем чи все ж таки сухопутніми шляхами?
Ні, я повторю те, що я говорила, якщо в нас буде сухопутнє, це буде тимчасове, тому що нам говорять, це було так, як було того разу, якщо ми згадаємо, це дуже мало там воно поїздило опять, і ми знову повернулись до угоди. Все-таки основна маса – це все-таки море. Єдине, що нове, це може помінятися місце, де зустрічаються судна. Можливо, це не тільки Туреччина.
Цікаво, але це також східного характеру країни, так?
Ну, десь ми починаємо дивитись в інші напрямки, нам говорять, пішли далі, працюємо з кимось іще, розширюємо саме пункти, які будуть зустрічати це зерно.
Давайте також запитаємося у карт, що чекати Полтаві і Полтавській області.
Мені не подобається Полтавська область, тому що якщо ми беремо Полтаву, там більше, як знаєте, як ППО, яке працює, і то навіть там не напрямок Полтави, а як повітряний простір, якісь пункти, знаєте, повітряного простору, які зупиняють взагалі ракети. Це більш про ППО, в принципі, по Україні. А от Полтавська область, я думаю, що там навіть буде попадання і попадання в будинок, все, що стосується сім'ї, так що там якась така навіть трагедія має бути.
Друзі, прошу тут берегти себе, взагалі реагувати на кожну тривогу і пам'ятати, що найцінніше – це ваше життя. Давайте глянемо Луцьк та Луцьку область, чи можливі там прильоти, куди жертви.
Дивіться, Луцьк, він під напруженням, але знову ж як якийсь коридор. Чи можуть працювати ППО? Так, вони можуть працювати. Але це не направлено на Луцьк. Так що це ППО, яке працює за містом, може скидається десь якийсь ліс, не знаю, озеро, що там є. Такі піднапружений прогноз, але не саме гірший.
Яка ситуація буде у Сумах та Сумській області?
Ну, Суми і Сумська область, знаєте, як завжди, і це обстріли, яких дуже багато. Єдине, що навіть якимось чином це більш спокійно, ось саме в найближчий час, хоча і обстріли теж будуть, і дуже багато. Знову ж у нас вилазить тема різних ДРГ, так що я думаю, що там отаке більш полізе ця всяка нечисть, яка хоче перетнути кордон.
Що чекати Чернігову та Чернігівській області? Чи можливий оцей жахливий терор, який нещодавно влаштували кацапи?
Чернігівська область в гіршому стані, ніж сам Чернігів, тому що якщо ми беремо Чернігів, то теж системи, які захищають, і якби спрацювання там і імператриця, яка в принципі про те, що має обійтись, Чернігівська область, і якась активація по Чернігівській саме області має бути якийсь такий піковий тиждень.
Це також можуть бути ДРГ?
І також тут і ДРГ, і дуже багато вогню. Як би нам не було про Суми, да, там я говорила, що там важко, але порівняння з Черніговом, Сумам набагато легше. Так що чомусь напрямок зміщається більше в Чернігів.
Що очікувати Запоріжжю та Запорізькій області, яка зараз під контролем України?
Запоріжжя нічого хорошого не скажу, знаєте, вони саме на рівні того, що нічого змінити не можна, обстріли завжди. Так що важкі такі яка тема. Якщо ми беремо по Запоріжжю, то чи буде вогонь? Так буде, але в нас тут вилазить більше тема того, що було заплановано, починає реалізуватися, і хороші новини по Запоріжжю. Так що давайте будемо їх чекати, саме якесь нове просування. Як ви зрозуміли, це не легкий тиждень, але повернення якесь там буде.
Хочу ще спитати, куди взагалі ціляться окупанти, от саме в Запоріжжі і Запорізькій області? Що їх цікавить? Чого вони б'ють по місту?
Дивіться, якщо ми беремо Запоріжжя, то там цікавить взагалі все, що працює.
Угу.
Тому що тема, щоб не працювали, виїхали з міста, залишили місто, якось воно надважливе, і вони над цим працюють. Якщо ми беремо Запорізьку область, То я б сказала, що там взагалі про захист того, що вони там нахапали, і не дати якимось чином взагалі руху нашим воїнам. Так що це більше такі, знаєте, хаотичні обстріли, куди попали, туди попали. Попали по воїнам, по тому, що по військам дуже добре, попали по людям теж добре. Там ще більше хаос такий.
А чи можемо ми дійти взагалі до Мелітополя і звільнити його до кінця літа, хоча, звісно, навряд, але, можливо, в вересні?
Ну, ми туди йдемо. Чи це буде до кінця літа, нам дають ні, тому що все це буде в розпалі, в запалі, це саме рух. Чи буде до кінця вересня, знову ж ні, нам говорять ілюзію, ми таким чином не справимось, але нам обіцяють просування і обіцяють якусь суперактивну фазу. Так що тут поки не про визволення, це про, знаєте, про такий етап просування.
Віримо в наших ЗСУ і підтримуємо. Що кажуть карти про Дніпро та Дніпропетровську область у наступні 10 днів?
Ну, Дніпро в нас не дуже відрізняється від всієї України, хоча якщо також зрівнювати з іншими, то тут трошки спокійніше. Єдине, що тут така цікава історія, що активація, майже спокій і знову активація, да, така якась помірність по Дніпру. Чи будуть попадання? Так, будуть. Сказати, що все закінчилось, теж не можу. Так що це отака 50-50, да, трошки заспокоїмось, трошки стріляємо. Так що таке у нас по Дніпру.
А куди будуть попадання? Це буде цивільна інфраструктура, чи це буде критична, чи військова?
Військова тема і саме критична, якось починають, це не на рівні навіть попадання, як розвідка, да? Ми дивимося, де ми можемо пройти, де ми не можемо, так що більше про це.
Що відбуватиметься у Донецькій області найближчим часом, зокрема у Краматорську, Покровську та Слов'янську?
Якщо беремо саме по цих містах, потім подивлюсь загалом, то сказати, що там щось зміниться, ні. Краматорськ у нас іде по 10 мечів, навіть якісь трагічні випадки з кількістю смертей. І навіть і інші міста не дуже сильно відрізняються, тому що і велика кількість обстрілів, і теж, на жаль, є смертельні випадки. Ці три міста зараз важкі. Якщо беремо загалом Донецьку область, То теж не дуже сильно ситуація міняється, тому що зараз, перш за все, це якесь загострення, з іншого, якась, крім загострення, якась дуже велика тема пожарів, дуже багато вогню, що називається, якщо так не попали, то догоріло. Важкий такий період зараз на Донеччині.
А чи горітиме на Донецькому напрямку, власне, у окупантів? Чи будуть туди прильоти?
Прильоти будуть, і прильоти такі, знаєте, я б сказала, з якимось таким вау, тому що, перш за все, це щось велике, це те, що до чого не могли дотягнутися і зараз нам вдалося. Це про накопичування, це про якісь склади, це щось надважливе для окупантів, і туди будуть попадання.
В Луганську як будуть справи на Луганському напрямку?
В принципі, повтор попередньо 10 днів. Чи є там прильоти? Так, вони будуть. Але в нас якби Луганськ, який активний, який на себе тягне увагу. І, знаєте, така буде тема, ну, щось дуже буде нам боліти Луганськ саме в тому напрямку. А чому? Тому що активність в тих містах, навіть де вони сиділи на попі ровно. Так що зараз у нас Луганськ іде як активація як того напрямку.
А що відбуватиметься у Енергодарі і яка буде ситуація на Запорізькій атомній електростанції?
Загалом, якщо ми беремо атомну, то я б сказала, що більш-менш там стабільно. Єдине, що там буде підзагострення, і знову ж ми будуть якісь лякалки, що обов'язково. Так що тема, знову, що там його підірвуть, вона буде надважлива. Але і підготовка навіть, я думаю, що будь-які свідчення, щось там нове завезли, це теж буде. Якщо ми беремо Енергодар, то Енергодар у нас доволі фонить. Я так розумію, що в Енергодарі якась там буде надзвичайна ситуація, якась дуже небезпечна. Перш за все, це про попадання кудись, про вогонь і от щось там таке, воно йде по дьяволу, я його вже і так крутила, і так от не знаю, щось там мають кудись там стріляти по тому Енергодару.
Угу. А ще таке питання. Чи зможемо ми звільнити Маріуполь і в найближчі місяці?
Ну, це не завтра точно. Нам говорять, що якщо все піде за планом і ми будемо отримувати, і навіть тут не про отримання, тут більше, якщо ми отримаємо таку швидкість руху, тут саме про рух, то тоді так, ми якимось чином туди дійдемо. Більше всього, що так. Єдине, що там у нас буде підзупинка на рівні того, що активується ворог і має кинути в тому напрямку доволі багато сил і прийдеться це все продавити. Але я ще раз кажу, що ну, не так швидко воно, треба втримати оцей рух, а нас десь будуть підзупиняти.
Що очікує в найближчі дні Мелітополь та Токмак?
Токмак і прильоти, знаєте, і дуже багато вогню, якщо ми беремо сам Токмак. Якщо ми беремо Мелітополь, там спокійніше в порівнянні з Токмаком. Знаєте, такий якийсь стан очікування, тривожності і весь час така небезпека, що теж, але ще раз говорю, з Токмаком воно не йде ні в які порівняння. В Мелітополі там спокійніше набагато.
Де сьогодні Ерефія бере запчастини для шахедів, для своїх ракет? Це Китай, Індія, Корея. І чи продовжаться ці поставки?
І Китай, і Корея, і Індія. Чи є поставки? Я думаю, що вони будуть продовжуватися. У мене більше питання по Китаю. Щось мають по Китаю зробити. Я знаю, що зараз роздувається інформація, що там вони такі гегемони, так оцим гегемоном будуть підрізати, щоб не було такої великої відрива від реальності. Так що там в Китаї буде напруги. А ті дві країни, це вже все проплачено, і вони поки будуть справно працювати, я думаю, що затримки в Росії звідти не буде.
А чи довго ще Іран буде спонсорувати війну Росії в Україні?
Я не можу сказати, що він спонсорує, це не дуже правильно. Там і тема того, що він виконує замовлення. Так що чи буде там співпраця, я думаю, що буде. Зараз воно поки не закінчиться.
І в цьому році також не закінчиться, правильно я розумію?
Співпраця, довга співпраця, поки ні.
Пригожин зараз нібито в Африці. Чи правда це і чи є на сьогодні загроза від Вагнера?
Загроза, на жаль, нікуди не дівається, вона так і є, і навіть тут тема, що всі западлянки, які стосуються Вагнера, вони залишаються. Чи на даний момент саме Пригожин в Африці, я думаю, що так, але це, знаєте, щось на якийсь період часу, це не супердовго.
І наостанок, нещодавно Лукашенко визнав, що війська РФ таки вторглись на територію України через Білорусь. Навіщо він це зробив? І може це в нього взагалі маразм був? Чи якась місія саме в цих словах була?
Цікава історія по дьяволу, да, проговорився, що думав, те сказав. І я б навіть сказала, проколовся. Так що це щось було на рівні заговорився, да, якась така неуміння себе контролювати, оце на таке, для чого він зробив, просто не сконтролював себе. А з іншого боку, потім, я наскільки розумію, він перевернув її, а ми то не при чому. Ось така історія.
Дякую, пані Людмила, вам за ці розклади. Вам, друзі, також дуже дякую, що ви дивилися. Діліться враженнями від прогнозів в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, тиснути лайк, дзвіночок, аби не пропускати свіжі випуски з нашими тарологами. Ну і також, звісно, донатьте на ЗСУ. На цьому в мене все. Всім до нових зустрічей.